Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Політика політикою. Знаєте, вони всім будуть говорити і говорити. А я хочу з вами поділитися про канадську школу. В мене старша донька ходить до школи і ходить вже тут третій рік до школи, і я хочу з вами поділитися тим, як взагалі, які враження у неї. Хотіла записати з нею якби коротке інтерв'ю, але вона сказала, що на твої тіктоки і ютуби я не хочу. Хоча раніше хотіла, але я просто вам розкажу, як все в принципі відбувається, наші враження від канадської школи. Тому що багато мам, дуже багато в різних соціальних мережах пишуть, що школа тут фігня і взагалі, значить, все не так і все не то. Школа не та, то не то, там творогу <laughs> немає, він є в Костко. То, що поговоримо з вами, розкажу своє враження. А перед тим, як я почну, за традицією, підпишіться на мій канал. Якщо вам цікаво більше інформації від мене, я ділюся нею у своєму телеграм-каналі. А також я займаюся Coral Club, якщо ви хочете купувати для себе, асортимент досить великий, зі знижкою 20%. Усі лінки будуть під цим відео, а також, якщо ви хочете також цим займатися і мати з цього зиск, то так само можете приєднатися до команди. І почну я з того, що, якщо чесно, так поклавши руку на серце, я дуже переживала, що мала буде мати проблеми з англійською мовою, тому що вона пішла в школу, ми там намагалися брати її репетитора, але вона пішла в школу, не знаючи мову взагалі. Тобто вона там знала, типу, привіт, пока, і щось там буквально там пара слів. Я її навчила базі, як попроситися в туалет, тому що це важливо. І, в принципі, все. Отак вона пішла в школу. На сьогоднішній момент, значить, вона пішла в Європі, вона пішла в перший клас, провчилася там декілька місяців, і одразу ми прилетіли в Канаду, і вона пішла вже тут в другий клас. Бо тому що в школу в них йдуть раніше. От, і вона, значить, з абсолютного нуля зараз вона повний native speaker. Вона, знаєте, я з нею інколи, не з нею, а з нею інколи сміюся, скажи бургер. Тому що ми кажемо бургер, а вона каже бургер. Отак, от ця вимова повністю дитина перейняла. І я скажу, що моя дитина не унікальна, тому що всі діти, які тут навчаються, вони з малого віку, вони всі просто за рік, два, три, повірте, наша англійська ніколи не буде така, як буде у наших дітей. Вони просто fluent, вони просто як native speaker тут говорять тою англійською мовою, і взагалі немає в них жодних проблем. Яке відношення вчителів? Те, що дитина вивчила, це добре, але яке відношення вчителів? Я хочу сказати, що ми ходимо не в якусь приватну школу, ми ходимо в звичайну школу на районі, де вчаться діти з сусідніх будинків, немає нічого там luxury і елітного. Звичайна школа. І, чесно кажучи, я була в шоці, коли ми тільки прийшли до школи, і ми тільки записувалися, і директор одразу, не директор, а з виховної роботи, вона, значить, відкрила одразу такий шкаф чи сейф, чи як оце, вона одразу дала малій рюкзак, одразу туди навалила канцтоварів і сказала: все, в понеділок приходиш, це було там в середу чи в четвер, в понеділок приходиш до школи і починаєш навчання. Звичайно, я з нею спілкувалася, мала була щаслива, що їй дали купу олівців, але в мене було таке: а що, так можна? Я просто пам'ятаю, як ми бігали по Троєщині і купували все мені в школу. Тобто в школі нам все дали одразу. А про відношення вчителів, вчителі настільки розуміють, що дитині важко, не знаючи мови, вони настільки потроху інтегрували її в школу, були додаткові заняття з директором школи, мені здається, що директор цим займався, або хтось з адміністрації, значить, займалися саме англійською мовою, були додаткові заняття, і вони на картках оце все, значить, вчили мову. І, знаєте, це дійсно працює, тому що я бачу на сьогоднішній момент результат. Дитина краще читає на англійською мовою, ніж українською, тобто їй це зручніше. Дуже багато мам говорять, що, значить, діти тут нічого не вчать. А як так відбувається, якщо дитина постійно мені приходить і розказує, що вони ходять в бібліотеку, що вони постійно читають? Мама, я сьогодні там читала про китів, значить, при вчительці, ми там, значить, у кита таке серце, там, і такі різні речі вони, значить, розказують. Вони привчають дітей читати. І привчають дітей читати так, що дитина сама хоче це робити. Як було це у нас? Мені давали отакий список літератури, хочеш ти, не хочеш, ти повинна його прочитати. Якщо не прочитаєш, двійку поставлять, коротше, тобі за це. І потім що? І потім будеш читати і виправляти. З цього приводу, в принципі, відношення вчителів просто, ну, мені дуже подобається. Всі досить тактично, абсолютно все. Мене, якщо чесно, досить вразили батьківські збори. Батьківські збори відбуваються не так, як у нас, що такого-то дня приходять всі, значить, на таку-то годину, і, значить, всі сідають в рядочок, і, значить, от твоя дитина то зробила, твоя дитина то зробила, а твоя дитина вообще, коротше, в школу не води. Тому що вона там розбишака. Тут це відбувається один на один з вчителем. Значить, за десь 2 тижні до, значить, цього батьківських зборів приходить мала і приносить мені, значить, вибрати час. От в такий день ти можеш вибрати, який час тобі Найбільше відповідає, щоб прийти в школу. І ти береш, пишеш записку, в цій записці час, відносиш, і в мене ще не було такого, щоб мені відмовили в цій годині. Тобто, скільки за ці всі роки все було так, як я написала. І ти приходиш один на один з вчителем, і тобі вчитель не на весь клас розказує, яка твоя дитина хороша, погана, не має значення. У кожної дитини є свої якісь плюси, мінуси, це відомо, як у нас дорослих. У кожного свої там таракани в голові повзають і по своєму маршруту. От, і вчитель один на один пояснює, що взагалі, як успішність дитини, показує її роботи і хвалить дитину. Тобто тут вона щось не дотягує, а отут вона молодець. І мене це як маму радує, те, що інші люди не знають, як вчиться твоя дитина. І це великий секрет, як вчиться інша дитина, тому що нікого не повинен ніхто ображати. І це досить класно. Знаєте, те, що немає домашніх завдань. В молодшій школі так немає домашніх завдань, і діти не тягають в школу великі портфелі, рюкзаки значить, з книжками і з усім. Я, чесно кажучи, на початку, типу, а як це? А домашнє завдання, а що ти будеш знати? А тоді через якийсь час я зрозуміла, що, в принципі, ця система мене повністю влаштовує. Діти вчаться в школі, приходять додому і вже займаються своїми дитячими справами. Я не думаю, що дітям в такому малому віці потрібно сидіти. В школі вони сиділи, і тут вони, значить, повинні ще вдома сидіти і виконувати ці всі домашні завдання. Що мені ще подобається в канадській школі? В них є дві перерви, дві великі перерви. Одна на ланч, а друга, я забула, як вона називається, такий перекус. І у нас в школі у нас була велика перерва 15 хвилин, і між уроком, мені здається, чи 5, чи 10. От не буду брехати, не пам'ятаю, чи 5, чи 10. І велика перерва була 15 або 20 хвилин. І от у нас не було такого обов'язку, щоб дітей виводили на вулицю погуляти. У них обов'язково діти, в яка погода не була, тільки якщо там просто, не знаю, disaster на вулиці, але от тоді вони не йдуть в школу. Вони виходять на вулицю і гуляють. Вони дихають свіжим повітрям, вони спілкуються. Основне завдання канадської школи – це навчити дітей комунікувати, навчити дітей говорити між собою і навчити дітей будувати стосунки між собою, спілкуватися. І, звичайно, знання. Те, що мені говорять мами далі, в принципі, там далі вже є домашнє завдання, і діти вже виконують домашнє завдання в більш старшій школі. І це досить класно, що діти отак от в своїх портфелях носять тільки ланч. Ланч ти можеш, у нас в Новій Шотландії є, ти можеш купити, для дитини є програма ланчів, а в нас ще ця програма, ти можеш заплатити скільки ти хочеш. Тобто немає, є встановлено, ти хочеш заплатити стільки, ти можеш заплатити за свою дитину 0, ти можеш заплатити ще й за іншу дитину.
І це прикольна програма, я цього тижня перший раз замовила. От, тому що мої не все їдять, але як, знаєте, за компанію, то може буде їсти. Замовила спробувати, тому що давала їй завжди з собою ланчбокс. Як вчителі зацікавлюють дітей вчитися? От уявіть, наша вчителька, вона десь у нас тут в лісі знайшла, в парку знайшла, значить, змію і притягнула її до школи. Я собі уявити не можу, щоб до мене в українській школі прийшла вчителька і притягнула змію. Це взагалі щось, якийсь нонсенс. І, ну, звичайно, що це був вужик якийсь, що це було просто якась там малютка, що вона не отруйна, і вона знала, що це... Але, в принципі, тобто, вчителі настільки на одній хвилі, от такі якісь там свята відзначаються в школі, а вчителі настільки на одній хвилі з дітьми, що, чесно кажучи, якщо у них там кожну п'ятницю якийсь розіграш, якесь зацікавлення, щось вони там, щось вони роблять, настільки така віддача від вчителів, настільки це круто, що моя мала, коли, допустимо, якась там погода або щось таке, що ми не можемо відвести її, там, скажімо, не можемо, я там відведу, або там чоловік потім не може забрати, або там, ну, якісь такі життєві ситуації, якщо, не дай Боже, вона не йде в школу, то це просто дитина плаче, я хочу в школу, чому ви мене не повели в школу? Ми намагаємося вже тут <laughs> з сусідами кооперуватися, щоб заводити, відводити, коротше, щоб не пропускати, тому що, ну, дійсно, я не можу нарікати і говорити, що канадська школа, принаймні молодші класи, що вона погана, діти ні в чого не вчать. В принципі, освіта наших дітей, вона в наших руках. Тобто, якщо ми хочемо додаткові якісь кружки, якісь додаткові знання, щось додаткове, це все повинні робити ми. Базу дає школа, так само, як і в Україні, все інше це вже ваше. Хочете репетиторів з математики, з англійської, там, я не знаю, з чого, все можете робити. Знаєте, це от у нас дуже багато давалося в школі, а у них тут трохи інша система, що ти повинен знайти інформацію. Тобто не тобі приходять, читають інформацію, а ти потім ще з цієї вичитаної інформації викладачем, ти потім робиш завдання. А їх вчать потрошку шукати інформацію, їх вчать користуватися лептопом, їх вчать користуватися багатьма штуками. В неї вже в 4 класі є пошта своя, куди там приходять якісь завдання на Gmail, мені здається. Ну, в принципі, тобто, знаєте, вона більш така, вона інтегрує маленьку дитину в суспільство. І це дуже класно. Звичайно, що, знаєте, зараз все рухнуло, і зараз все не так, як було раніше, що якщо ти закінчив вуз, то в тебе 100% буде гарна робота, ти будеш ходити там на свій завод, мати свою там 120, чи скільки там було в Радянському Союзі рублів, чи може поправте мене, бо мені так бабуся <laughs> казала, От. І, значить, і ти цей. Зараз все абсолютно інакше. Тому я не можу нарікати на канадську школу. Це виключно наш досвід. Мені подобається те, що я бачу. Можливо, не всі вчителі так включаються, я в це можу повірити. Але, в принципі, отаке відношення вчителів відкрите, класне. Директор так само кожного ранку він з якимось там з адміністрації зустрічає дітей біля школи, щоб батьки припаркувалися, завели дитину, значить, і поїхали. Оце стоїть, розводить всіх, з усіма спілкується, а ви знаєте, що там ми сьогодні там на 2 години раніше закриваємося. Тобто всі настільки, ну, в принципі, канадці чемпіони світу в тому, щоб казати, перепрошую. От, і знаєте, це мені дуже подобається. Тому от такі наші враження, не буду більше розтягувати. Ось такі наші враження про канадську школу. Перейдемо в інший клас, може, там в іншу школу, тоді я вже з вами поділюся іншою інформацією. Але на сьогоднішній момент я не можу сказати, що канадська школа, вона гірша через те, що вони дають домашні завдання, через те, що ще щось, через те, що не вчать. Ну, людоньки, не розводьте те, чого немає. Канадська школа, нормальна школа, вона, я не можу сказати, що вона прям така противна, все, ну, коротше. Ви мене зрозуміли, не буду більше розводити. Мені на сьогоднішній момент я можу сказати тільки дякую вчителям, що вони зробили велику справу. Вони моїй дитині з повного нуля абсолютно навчили читати англійською мовою, навчили говорити, навчили писати англійською мовою. Інколи вона навіть вже виправляє мої помилки. Тобто канадська школа не така погана, як про неї говорять взагалі і пишуть якісь там люди без аватарок. Гарного дня, підписуйтесь, вся інформація там внизу, приходьте до мене в команду і підписуйтесь на цей канал.